Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами починаємо нову тему множення дробів, піднесення дробу до степеня. Сьогоднішній урок ми з вами присвятимо саме множенню дробів. І ще з попередніх років, зі звичайних дробів, ви пам'ятаєте, що щоб помножити дріб на дріб, треба перемножити окремо чисельники, окремо знаменники та записати перший добуток чисельником, другий знаменником дробу. Так? Тобто, якщо дроби А на Б та С на Д, ми множимо А на С, записали в чисельник, Б на Д, записали аналогічно в знаменник. Це саме правило стосується і раціональних дробових виразів. Що ми маємо на увазі? І давайте закріпимо це все на практиці. Отже, номер 5.3, виконаємо перше завдання. Ось нехай ми маємо такий добуток а в квадраті поділено на 5, множимо на 7 поділено на а. Отже, за правилом ми говорили, що чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Ми пишемо а в квадраті множиться на 7, риска дробу спільна, і 5 множиться на а. Бачимо, що у нас а і а квадрат можуть скоротитися, так? В знаменнику а зникає зовсім, в чисельнику ми закреслюємо тільки квадратик, залишається буковка а. 7а поділено на 5. Ось таким чином перетворюємо на дріб вираз. Йдемо далі. Розглянемо номер 5.5, також на прикладі першого завдання. 5а на 7 множиться на вираз 21 на 20а квадрат. Знову ж таки, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І дивимося, у нас 7 і 21 мають спільний дільник 7, тобто від сімочки залишиться одиничка, від 21, 21 поділити на 7 буде 3. 5 і 20 мають спільний дільничок 5, одиничка тут 4 залишається. Ну і бачимо а і а в квадраті в знаменнику, тобто а в чисельнику зникає повністю, а тут ми закреслюємо квадратик і залишається змінна а. Отже, дивимося, що у нас у чисельнику залишилось 1, 1, 3.
А в знаменнику 1, 4а, 4а. Тобто 3 на 4а. Ось така у нас буде відповідь в першому завданні. Так, розглянемо на прикладі наступного номера. Номер 5, 6. Давайте щось тут не перше візьмемо, наприклад, п'ятий вираз. Записуємо його: мінус 5c квадрат на 7y множиться 49y на 10c куб. І звертаємо увагу на знаки. Бачимо, що у нас два множника з різними знаками. Перший множник має знак мінус, другий множник має знак плюс. Пам'ятаємо, наше відоме мінус на плюс дає мінус. Тобто множники з різними знаками дають у відповіді знак мінус. Так? Отже, ми ставимо знак мінус перед рискою дробу, далі спільна риска дробу, кривенька, і пишемо добуток 5c квадрат помножено на 49y. У знаменнику, відповідно, у нас буде 7y помножено на 10c куб. Ну і дивимося, що ж ми можемо поскорочувати. 5 і до нього є 10, від п'ятірки одиничка, від десятки двієчка. 7 і 49 мають спільний дільник 7, від сімки одиничка, від 49 7, бо 49 поділити на 7 буде 7. Це квадрат і це куб. Бачимо, що це квадрат зникне повністю, а це куб, ми закреслимо тільки трієчку, бо це залишається. Y та y в першому степені, y знову зовсім у нас іде. Дорівнює, таке накреслили, да? Ставимо знак мінус, риска дробу і дивимося, у чисельнику у нас залишилася тільки сімка, у знаменнику 2 і c. 2c. Тобто мінус 7 на 2c. Ось така от у нас виходить. Такий результат у нас виходить в цьому завданні. Так, на прикладі номера 5, 7, тут давайте візьмемо друге завдання. Отже, 4m куб на х квадрат множиться на х куб. Так, а де ж у другому множнику взяти чисельник і знаменник, правда? Але ж ми пам'ятаємо, що будь-яке число ми можемо записати у вигляді дробу із знаменником одиниця. Тобто ми переписуємо вираз ось таким от чином на х квадрат множимо, і у нас уже не просто х куб, а х куб на одиницю, ось так от. І тут, так як і планували, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник.
4m куб на х куб, х квадрат на одиницю, можемо не записувати. Скорочуємо, що скорочується, х квадрат і х куб, х квадрат зовсім, а х куб ми трієчку закреслимо, бо 1х у нас все ж таки залишиться. Ну і дивимося, у нас у чисельнику залишається 4m куб х на одиницю. Знову ж таки, знаменник одиниця – це просто число 4m куб х. Ось такий от результат у нас виходить. Тема не важка, я сподіваюся, я впевнена, що у вас усе вийде. Тому ваше домашнє завдання – опрацювати параграф 5, лише пункт перший, лише те, що стосується множення. До піднесення до степеня ми перейдемо далі. І також ваше завдання доробити оці чотири номери, які ми з вами почали. Номер 5.3, 5.5, 5.6 та 5.7. Бажаю вам удачі та гарного і мирного дня!